Хорошо отдыхаем.
Чудесно.
Жаль, заканчивается отпуск.
Да?
А самое главное, знаешь что, дорогая? Что никого нет, никто не узнал.
Від динозавра тхне бензином, горизонтальних рибок упс, карбонний гад буцає дрином в кротів, що лижуть чупа-чупс. Квартальний козир карта бита, ходи картонкою, картяр. Новенький туз, старезна свита, що піддалася під путяр. Шина спалахує на дроті, де розгойдали пляшку пет. Блискучий молотов в польоті скидає майбахи в кювет. Старі кокошники, матрони долають пузами навзад. Кущата зелень губить крони і кляне правдивий шоколад. Валізу носить йолоп Пукі, який не фінський Дід Мороз. Какашок там театр кабукі, і на вибір Путіна прогноз. Немає пупса без піару, нема Трохима без Люсі. Тож піддає контора пару у душовій і ЖЕСі. Скандал ховається в клобука, піп роздуває самовар. Аборигени жерли кука й фруктовий випили узвар. Кало моторика із сонму на розум кволих і глухих щоденний цирк взяла за норму, як неодмінний сон піддриг. Три товстуни в воєнних парках вдяглися в спільний капюшон. Їх мухи-спільники в чарках носи втопили у крюшон. Блядко ховається в пустелі, а цинк набійний під столом. Від Запоріжжя атом в твелі пошкандибав глухий облом. Ракета майже у Варшаві, кав'яр на вуха маже шейх. Занадто чавкають гнусаві про надгучний Четвертий рейх. Тиранозаурус пре зі сходу свинособаку, кличка Рекс. Кабан четвертого походу розмінував південний кекс.
Фонтан великого маразму б'є чорним лоєм з-під землі. Чекає збоченець оргазму, як онкохворий коноплі. Купає Патрушев в бархані серійне слово пацана. Коптилка їсть ковбаси пхані під спецгорілочку міцна. Так відбувалися в готелі ті перемовини обман. Клозети, устриці, паельї, простіше кажучи, ОМАН. Nebratan, ОМАН.